Вітаю! Ми продовжуємо вивчати звичайні дроби. І у шостому класі ви вже знаєте, що чисельник і знаменник дробу можна одночасно ділити на одне і те саме число. На основі цієї властивості ви вчилися скорочувати дроби. Ви знаєте, що чисельник і знаменник дробу можна одночасно множити на одне і те саме число. На основі цієї властивості ви зводили дріб до нового знаменника і зводили дроби до спільного знаменника. А на основі зведення дробів до спільного знаменника ви виконували порівняння дробів і додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. Сьогодні ми продовжимо вчитися додавати та віднімати звичайні дроби з різними знаменниками, але будемо ще виконувати на останньому етапі скорочення отриманого дробу. Найголовнішим етапом при додаванні та відніманні дробів з різними знаменниками є знаходження спільного знаменника. Спільний знаменник – це найменше спільне кратне чисел, які записані в знаменниках. Потренуємося, згадаємо точніше, як знаходити найменше спільне кратне. Самий простий випадок – це якщо одне із чисел ділиться на інше. Тоді це число і є спільним кратним. Наприклад, найменшим спільним кратним для 8 і 24 є число 24. Найменшим спільним кратним для 4 і 28 є 28, для 18 і 6 – 18, для 72 і 9 – 72, для 8 і 24 – 24, для 15 і 3 – 15. Але є складніші випадки. Наприклад, знайти найменше спільне кратне для 14 і 21. Є декілька прийомів. Один із них полягає в підборі найменшого спільного кратного. Яким чином? Виписуємо по декілька кратних для кожного числа підряд, починаючи з найменшого самого цього числа, до тих пір, поки не потрапимо на спільне кратне. І видно, що спільне кратне найменше для 21 і 14 – 42. Можна ще один прийом згадати. Розкладаємо числа на прості множники, виділяємо спільні множники і далі дивимось, або в даному разі треба 21 помножити на 2, або 14 помножити на 3. В будь-якому випадку отримаємо 42. Знайдемо найменше спільне кратне для 15 і 6. Спочатку методом підбору. Я взяла тільки число 15, цього досить, тому що числа досить прості. Отже, легкі. 15 і 30. 30 ділиться на 6, тому спільне кратне вже видно. Це буде 30. Якби ми розкладали на прості множники, то в нас би вийшла така ситуація. 15 – це 3 на 5, 6 – це 2 на 3. Отже, або 15 множимо на 2, або 6 множимо на 5. В будь-якому разі буде 30.
Знайдемо найменше спільне кратне 33 і 22. Спочатку методом підбору бачимо, що спільним кратним 66 буде, а потім розкладанням на прості множники. Також 33 на 2 або 22 на 3 дає нам 66. Переходимо до основних завдань. Потрібно додати дроби 3 восьмих і 5 24. Перший етап – знайти спільний знаменник. 24. Другий етап – визначити додаткові множники. Визначаємо додатковий множник до першого дробу. Дивимось на схемку. Для того, щоб знайти додатковий множник, потрібно спільний знаменник розділити на знаменник даного дробу. Отже, 24 ділимо на 8. Буде 3. До другого дробу додатковий множник не потрібно писати, тому що там у знаменнику вже 24. Третій етап – звести дроби до спільного знаменника. Перемножаю 3 і 8 на трійку. 9 24. Додати 5 24. Четвертий етап – додати, відняти дроби. Отримали дроби з однаковими знаменниками, додаємо чисельники, а знаменник залишаємо тим самим. П'ятий етап – скоротити, якщо можливо. В даному разі можливо, тому що 14 розкладеться на 2 і 7, а 24 на 3 двійки і трійку. І спільний множник у них 2, який можна скоротити. Це одразу можна було побачити, тому що числа парні. Остання цифра там і там 4. Отже, точно можна буде скоротити на 2. Для того, щоб не помилитися і побачити всі можливі множники, розкладаємо до простих множників. Хоча тут можна було 24 написати, лише 2 помножити на 12. Але, знову ж таки, щоб не помилитися, на початковому етапі ми пишемо, розписуємо до простих множників, розкладаємо. Отримуємо чисельнику 7, а в знаменнику перемножаємо 2, 2 і 3, буде 12. 7 дванадцятих. Якщо ви отримаєте дріб 14 24 і не скоротите його, завдання ви виконаєте правильно, але не до кінця. Якщо дріб можливо скоротити, його потрібно скоротити. Друге завдання. Додамо дроби 1 четверта і 3 28. Перший етап – знайти спільний знаменник. Спільний знаменник 28. Другий етап – визначити додаткові множники. Лише для першого дробу потрібен додатковий множник. 28 ділимо на 4 – 7. Третій етап – звести дроби до спільного знаменника. Зводимо. Четвертий етап – додати, відняти дроби. Додаємо лише чисельники, знаменник переписуємо. П'ятий етап – скоротити. Бачимо, що числа парні, отже, скоротити можна буде, по крайній мірі, на двійку. Розкладаємо на прості множники 10 і розкладаємо на прості множники 28. Я не деталізую, як це робиться, ви вже вмієте виконувати розкладання на прості множники. Скорочуємо на 2. Чисельнику отримаємо 5, а в знаменнику 2 множимо на 7 отримаємо 14. 5 чотирнадцятих. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте третє завдання.
Перевіряйте. Знайдемо спільний знаменник 18. Визначимо додатковий множник до другого дробу 3. Зведемо дроби до спільного знаменника 11 вісімнадцятих плюс 3 вісімнадцятих. Додамо отримані дроби з однаковими знаменниками 14 вісімнадцятих. Скоротимо, можливо скоротити. Розкладаємо на прості множники. Скорочуємо на двійку. Вийде 7 дев'ятих. Продовжимо. Віднімемо дроби 17 72 і 1 дев'яту. Знайдемо спільний знаменник 72. Визначимо додаткові множники. Визначаємо лише для другого дробу 8. Зводимо дроби до спільного знаменника. Перший переписуємо, з другого отримаємо 8 72. Віднімаємо дроби. Віднімаємо лише чисельники, знаменник переписуємо. І скорочуємо. Я бачу, що одразу можна скоротити на 9, тому на прості множники я не розкладаю, 9 переписую, а 72 пишу як 8 помножити на 9. Дев'ятки скорочую і отримую 1 восьму. Можна було розкласти і до простих множників. І скоротити, ви отримали б такий же результат. П'яте завдання. Знайдемо спільний знаменник 24. Знайдемо додатковий множник до першого дробу 3. Зведемо дроби до спільного знаменника 15 24 мінус 7 24. Віднімемо дроби, віднімаємо лише чисельники, знаменник переписуємо. Скорочуємо. Бачу, що можна одразу скоротити на 8, тому 8 я залишу, а 24 запишу як 3 помножити на 8. Скорочую на вісімки і отримую 1 третю. Можна було розкласти на прості множники і також скоротити. Але я зробила як швидше і як зручніше. Поставте відео на паузу і самостійно розв'яжіть шосте завдання. Перевіряйте. Спільний знаменник 15, додатковий множник до другого дробу 5, 13 п'ятнадцятих мінус 10 п'ятнадцятих отримаємо 3 п'ятнадцятих. Можна скоротити на 3, показую. 15 розкладаю 3 на 5 і очевидно, що скорочуємо на 3. Отримаємо 1 п'яту. Сьоме завдання. 9 чотирнадцятих мінус 10 двадцять перших. Знаходимо спільний знаменник для чисел 14 і 21. 42. На початку року ми з цими числами попрацювали. Отже, спільний знаменник 42. Знаходимо додатковий множник до першого дробу. 42 ділимо на 14 – 3. До другого 42 ділимо на 21 – 2. Зводимо дроби до спільного знаменника. 27 42 мінус 20 42. Віднімаємо дроби. Отримаємо 7 42. Бачу, що 42 – це 7 помножити на 6, отже, скоротити можна на 7. Записую, скорочую і отримую 1 шосту. Можна було розкласти чисельник і знаменник до простих множників. Скоротити також би отримали 1 шосту.
Восьме завдання. Знайдемо спільний знаменник для чисел 15 і 6. Це 30. Отже, додатковий множник до першого дробу буде 2, до другого 5. Перемножаємо додаткові множники на чисельники і знаменники відповідних дробів і віднімаємо. Отримаємо 9 тридцятих. Бачу, що можна скоротити на 3. Показую. Розкладаю 9 на прості множники і розкладаю 30 теж на прості множники, хоча можна було написати 3 на 10. Цього було б достатньо. Але, щоб не помилитися, краще перестрахуватися і розкласти саме на прості множники. Викреслюємо трійки, скорочуємо на 3 і отримаємо чисельнику 3, знаменнику 10, 3 десятих. Поставте відео на паузу і самостійно виконайте дев'яте завдання. Перевіряйте. Спільний знаменник 66, додатковий множник до першого дробу 2, до другого 3. Перемножаємо, отримаємо 14 66 мінус 3 66. Віднімаємо 11 66. Бачимо, що можна скоротити на 11, 66 записую як 6 помножити на 11. Можна було б розкласти до простих множників. Ну, достатньо зараз для цього прикладу так. Скорочуємо одинадцятки і отримаємо 1 шосту. Підведу підсумок. Сьогодні ми вчилися додавати та віднімати звичайні дроби з різними знаменниками. Причому на останньому етапі ми виконували скорочення дробу. Сподіваюсь, що ви засвоїли алгоритм. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!